Вітаю вас, українці! Це Detali IF. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Вашій увазі стильна антена, котра застосовується для даху автомобіля і носить назву плавник або плавник акули. Розмір даної антени: довжина сто сімдесят міліметрів, ширина сімдесят міліметрів, висота шістдесят міліметрів. Є у різних кольорах. Антена застосовується поверх штатної антени для того, щоб маскувати її, або якщо вона має негерметичний корпус, для того, щоб уникнути потрапляння вологи всередину авто. У нашому інтернет-магазині має каталожний номер D F дванадцять нуль сімдесят два. Антена є універсальною і підбирається вами на ваш розсуд відповідно до конструктивних характеристик вашого автомобіля, а саме даху та місце розташування вашої рідної антени. Вдалих покупок!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде Слава Україні!